Всім привіт, з вами Вітя і вітаю вас на моєму каналі. Якщо ви випадково натрапили на це відео, то знайте, що це серія відео, в якому ми вивчаємо програму Procreate. Тому раджу перейти на мій канал, знайти цей плейліст і почати з першого відео. Бо розбираємо ми цю чудову програму покроково. А для тих, хто вже в курсі, що тут робиться, ми продовжимо з вами знайомитись з програмою Procreate. Сьогодні ми розберемо вкладку Colors. Коли ми натискаємо на цю вкладку, ми бачимо ось такий квадрат. Можемо ось так от рухати, тобто обирати якийсь колір вручну, або можемо рухати знизу смужки. Це у нас тон кольору, відповідно його насиченість та яскравість, тобто hue, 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 тобто hue, saturation and brightness. Ось вони, ці три повзунки. Знизу ми бачимо історію наших кольорів, які ми використовували останні десять разів. І також ми бачимо з вами палетку кольорів, яка зараз обрана. Також у нас є варіант вибору кольорів з диску, ось такого, комусь так зручніше, комусь через квадрат. Далі у нас є вкладка гармонії. Ця вкладка допомагає нам підібрати гармонійні кольори відповідно до того, що ми оберемо. Тобто ми обираємо якийсь колір, і воно нам математично розраховує найбільш сумісні, найбільш кольори, які будуть пасувати разом з цим кольором. Тут воно не явно, але можна цей режими переключати. Тобто ми клацаємо ось тут на тетрадік зараз режим. І у нас ось відкриваються декілька варіантів. Комплементарний, тобто це паралельний колір обраному нашому кольору, розділений комплементарний колір, ось так це працює, аналогові кольори, триада кольорів та тетрада. Прикольна зручна штука, особливо коли ти не знаєш, якого можна зробити кольору інші об'єкти в композиції. Іноді ця штука допомагає. Також ми можемо повзунком регулювати яскравість. Далі йдемо в вкладку Volume. Це у нас налаштування кольору, як у фотошопі. Якщо вам потрібно більш точне налаштування кольору, наприклад, ви займаєтесь розробкою е- інтер'єру, і є якісь, наприклад, шпалери, вони мають колір, який має код. Цей код, наприклад, ми сюди можемо вписати, і цей колір буде таким самим, який на шпалерах. Якщо коротко, це потрібно для більш точного налаштування кольору, і якщо вам потрібно знати код цього кольору, через цю вкладку можливо його скопіювати і вставити, наприклад, кудись в Photoshop, і ви отримаєте такий ж самий колір, який ви тут налаштували. Далі у нас є вкладка палетки. Це такі папки з кольорами, можна сказати, тобто палетки, там, де ви можете зберігати ваші улюблені кольори, наприклад, ви там якийсь собі колір знайшли якийсь, і вам хочеться в подальшому його використовувати, ви можете створити палетку.
І його ось так от додати. Це зручно, коли ви малюєте в якомусь своєму стилі і часто використовуєте якісь певні кольори у своїх роботах, і їх можна ось сюди забіндити і потім використовувати в подальшому. Тут можливо переключатися ось з такого режиму в режим картки. Це просто більш вони розтягуються по екрану. Справа в верхньому кутку у нас є плюсик, який ми натискаємо і бачимо ще додаткові вкладочки. Перша у нас Create New Palette, тобто воно створює нову палетку. Всі три наступні вкладки, вони можуть створювати палетки з картинок. Тобто з першої ми можемо створити палетку з фотографії, яку ми можемо зробити. Ну, зараз воно у мене на столі лежить iPad. Ну, ви зрозуміли, воно фотографує, ви можете навестись на якусь рослину або картинку на вулиці, і воно створить палетку з цієї фотографії. Ось так це працює. Так само можемо взяти з якогось файлу. Тобто, якщо у вас в файлах є фотка, ми можемо його взяти, і воно створить якось по-своєму, як воно захоче, палетку а, з картинки. Воно просто бере фотографію, обирає найбільші виразні кольори і з них створює палетку, заповнюючи кольорами. І також можна з фотографій. Наприклад, ми взяли якийсь ескіз, і воно створило палетку з кольорами з цієї роботи. Наче і прикольна фішка, а з іншої сторони воно автоматично обирає навмання кольори і краще вручну вибрати собі кольори, які потрібні. І ще одна остання штука, яку можна робити з вкладкою Color, це ми можемо, якщо потягнути за цю полосочку зверху, ми можемо її відкріпити і розташовувати, як нам заманеться. То можемо знову ж таки переключатися і куди нам заманеться, щоб вона постійно була відкрита. Ось ми розібрались з вкладкою Колір. Сподіваюсь, ви також розібрались. Всім дякую за перегляд і побачимось з вами в наступному відео. Па-па!